Усім привіт! З вами Микола дві тисячі. Нарешті це сталося. Я нарешті отримав цей літак. Чомусь називається він Фантом, хоча це Міраж дві тисячі. А Фантом. Ось він. Я вже на нього. Я вже робив на ньому політ. То не бачу, у мене є відос на каналі. Також вчора випустив про Гріпен, як на ньому зробив політ. Ви бачите, що було без звуку. Бо знову в мене відключають електроенергію по декому. Знову захотілося побити енергетику, а без світла шум з боку сусідів чути дуже сильно. Так, як же отримати цей міраж? Покажу. Потрібно зібрати п'ятнадцять ось таких от фрагментів. Ось виділено фіолетовим квадратом, і там силует з відповідним літаком і шматок пазла. Три таких вам дадуть у щоденній винагороді один раз. На другий день буде три таких. Також будуть видавати вам у челенджі Defense the Base, то захист бази. Також в одному із цих от рівнів. Зараз. Так, де ж це було? Ще не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, в одному із ось цих рівнів вам все це да... ці детальки дадуть. Ну, коротше кажучи, давайте. Погнали.
Так, ворожі винищувачі. Треба от пройти цей рівень, зберегти шістдесят відсотків здоров'я та вкластися у чотири хвилини. Так, я був тут. Так. А ви помітили, що от і союзники, і противники літають на Су тридцять чотири. Не знаю, що, що бомбардувальник робить, хоча ця гра про винищувачі. Так. О, попався. Так, все. Ще один бомбардувальник знищено. Так, винищувачі і бойові кораблі. Так, нам сюди. І також було підкреслено, і союзники, і противники літають на Су п'ятдесят сім Фелон. Так, ракета. Фух. Пощастило. Ще трошки. Ай. А ось тут уже може не пощастити. Знову ракета. Ракети якісь ці універсальні. Так. Ай.
Все. Все, ну все. Крейсер пішов на дно. Так, що ж таке? Пуск. Все виконали. Так, не вклалися. Не ми у чотири хвилини. Ну, в цілому вийшло непоганий політ. Не так мені подобається. Ну, от, кому цікаво, ось тут характеристики є. І можете поставити на паузу та прочитати, кому цікаво. Ну, в принципі, мені вже про нього сказати нічого. І як я казав, у кінці відео я скажу вам, на що я накопичу кристали. А саме на ось цей винищувач еф п'ятнадцять Eagle. В перекладі з англійської означає Орел. На нього ось знадобиться чотириста дев'яносто дев'ять кристалів. Ну і якщо його, я його не куплю раніше, ніж випущу про нього наступне відео, то може перед вашими очима я тисну оцю кнопочку Buy і витрачу оці накопичені чотириста дев'яносто дев'ять або ж п'ятсот кристалів і зможу нарешті зробити на ньому шикардозний політ.
І ось, до речі, ось Су тридцять чотири. По суті, єдиний бомбардувальник в цій грі про винищувачі. І ось цей. І ось ці літаки я збирати не буду. Ну, на що мені от. Краще ось, ось можна купити F двадцять два та F тридцять п'ять. Ну і якщо можна, то Chengdu J двадцять. Або ж індійський H A L Tejas, що тут написано L X A, але що це насправді називається H A L Tejas, індійський винищувач. Ну що ж, будемо з вами прощатися. Якщо бачите це відео, то це означає, що мені вже дали світло, і я нарешті вже виклав його на свій канал. А з вами був Микола дві тисячі. Всім дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.